В цій ситуації я опинилася через любов до своєї єдиної доньки і чітко розумію, що я маю тут бути на чужині до кінця своїх днів, щоб вона була щаслива. І я була молода і вірила в кохання в хаті з лободи. Але то коли ви двоє, то ще можна не звертати уваги, де ти живеш і що їш, але коли вже є діти, то хочеться, аби вони жили в комфорті і ситості. Мій чоловік не міг цього забезпечити, та й час тоді був такий, що сезон на заробітках обходився в $300, а за ті гроші нічого й не можна було купити. Тому я радо поїхала сама на заробітки і не просто заробляла гроші, а передавала такі сумки сюди з усім від їжі до одягу, що можна було одягнути ціле село. Моя донька мала все найкраще і наймодніше, і я свідомо купувала їй все, аби хоч так компенсувати відсутність мами на дні народження чи шкільному святі. На початку 2000-х вона пішла вчитися, а я їй купила квартиру і повністю оплатила навчання. З чоловіком на той момент ми вже не жили разом, і я хоч і мала якісь дружні до нього почуття, бо ми ж прожили стільки років разом, але як чоловік, як сильний і надійний партнер він давно для мене перестав існувати.